Соціальна їдальня та кінотеатр, банк одягу та медикаментів, підтримка фізична та психологічна, а ще потужний осередок допомоги військовим. У Кам'янському відкрили великий волонтерський центр. Більше про нього розкажуть мої колеги.
Волонтерський центр створений силами громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Діяльність центру спрямована на допомогу військовим, вимушеним переселенцям, багатодітним родинам, соціально незахищеним та малозабезпеченим верствам населення, які через воєнний стан чи інші життєві обставини опинилися в скрутному становищі.
Об'єднуючи наші зусилля, ми можемо зробити більше, і ми вирішили, що необхідно саме в одному місці зібрати послуги. Ми підписали декілька меморандумів для того, щоб об'єднати зусилля. Ми стали таким центром, об'єднуючим всі зусилля всіх волонтерських центрів міста.
Волонтерський центр об'єднав десятки благодійників та громадських організацій міста. Усе задля допомоги нужденним.
Всі однодумці, всі дуже обезпокоєні ситуацією в країні і все робимо заради перемоги.
У центрі збирають допомогу для військових, медикаменти, продукти та одяг, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки.
Ми робимо окопні свічки нашим захисникам з моїми друзями. Топимо спочатку віск, заливаємо потім його в баночки, папер ріжемо, його формуємо, і ось така свічечка у нас виходить.
А ще у волонтерському центрі кожного дня годують людей гарячими обідами та проводять кіносеанси для усіх охочих. Також на базі центру діють осередки провідних міжнародних і місцевих гуманітарних організацій та духовенства, таких як Червоний Хрест. Працює хаб Покрова Козацької церкви. Надається гуманітарна допомога, щоп'ятниці також годують нужденних.
Суп на м'ясному бульйоні, каша у нас дуже гарна, смачна. Додаємо туди жири, засмажка добра у нас, огірочки, пиріжки і сердельки.
Головніша ідея для нашого волонтерського хабу, хабу Покрову, це е, будь-яка зайва можливість послужити потребуючим, нужденним, допомогти тим, хто потребує нашої допомоги, е, ми завжди її використовуємо. Чим більше людей об'єднується, тим разом ми маємо більше можливостей допомоги. І завдяки цій координації вдається швидше закривати якісь потреби не лише військових, але й там переселенців, потребуючих.
По сусідству з Покровою власне представництво у волонтерському центрі має благодійний фонд «Карітас».
Чудова ідея. Ми завжди за партнерство. Партнерство підсилює, партнерство збагачує. І дуже зручно, я думаю, буде людям, коли вони зможуть прийти і отримати різні види допомоги у одному центрі. В межах співпраці з міським фондом розвитку Кам'янського ми маємо сьогодні відкриття ще одного кабінету Це є кабінет психологічної підтримки, тому що психологічна підтримка є дуже важлива в наш час.
Завдяки цій групі підтримки я змогла адаптуватися, змогла вийти з того стану тривожності, в якому перебувала. Дякуючи нашому психологу, я відчуваю, що моє життя змінилося, моє ставлення до життя змінилося.
Перший же день офіційного відкриття волонтерського центру передали велику партію допомоги військовим, зібрали різноманітне оснащення, маскувальні сітки, продукти, медикаменти та інші необхідні захисникам речі.
Дякую всім, хто приєднався до цієї справи. Дякую всім, хто присутній здесь, за те, що підтримали. Також наш загальний вклад в нашу загальну перемогу України.
Слава Україні!
Разом до перемоги. Героям слава!